Вітаю! Тема сьогоднішньої лекції ліпогенез, біосинтез ліпідів. Ну, ліпогенез спрямований на акумуляцію у організмі тварин резервів метаболічного пального у вигляді триацилгліцеридів і на оновлення структурних компонентів біомембран шляхом синтезу фосфоліпідів та сфінголіпідів. Складовою цього процесу є біосинтез жирних кислот, котрий найбільш активно відбувається у жировій тканині, а також печінці, молочній залозі під час лактації. Зараз я вам вмикаю схему, дуже вам вже знайомо. Сьогоднішня наша мета розглянути, як з ацетилкоензиму А, який знаходиться в мітохондріях, синтезується вища жирна кислота, а потім через фосфатидну кислоту будуть синтезуватися триацилгліцероли та фосфоліпіди. Тобто ми повинні розглянути шлях ацетилкоензим А, фосфатидна кислота, триацилгліцерол, вищі жирні кислоти, вибачте, фосфатидна кислота, триацилгліцероли та фосфоліпіди. Саме біосинтез жирів він буде складатися з трьох процесів: це утворення вищої жирної кислоти, утворення, ну, не так гліцеролу, як саме фосфатидної кислоти, і біосинтез жиру з активних форм цих компонентів. Ну і перше розглянемо біосинтез жирних кислот. Слід зазначити, що біосинтез жирних кислот він відбувається в цитоплазмі, відбувається біосинтез з попередника ацетилкоензиму А, а цей попередник він знаходиться в мітохондріях. Тому треба перенести цей ацетилкоензим А із мітохондрії в цитозоль. А ми пам'ятаємо, коли ми вивчали бета-окиснення, ми з вами вже казали, що ацетилкоензим А не може проникати крізь клітинну мембрану. Чому? Тому що ось це ацетил – це два атоми карбону, а сам КоА – це велика молекула. Вона не проникає, вона гідрофобна, не проникає через мембрану, тому є човниковий механізм переброски, ще називають цитратний човниковий механізм переносу ацетилкоензиму А у цитозоль. Ну, спочатку в мітохондріальному матриксі, ось на схемі зазначена, да, ось це схематична мітохондрія, коли дуже багато ацетилкоензиму А, коли буде синтезуватися триацилгліцероли, коли дуже багато глюкози, тобто дуже багато солодкого з'їли, утворився піруват, піруват в мітохондріях, утворився ацетилкоензим А. Ацетилкоензима А дуже багато, енергія є, енергія не потрібна, надвідновлений не потрібен, тому далі дегідрогеназна реакція буде блокуватися і не буде йти цикл трикарбонових кислот. Спочатку перша реакція для переносу ацетилкоензиму А – це конденсація його з оксалоацетатом і утворюється цитрат. Цитрат вже може проходити крізь мембрану мітохондрій, і саме він є переносником ацетилу у цитозоль. У цитозолі, що відбувається у цитозолі? Цитрат далі знов розпадається під дією фермента АТФ цитрат ліаза, розпадається на оксалоацетат і ацетил-КоА. Нагадаю, цитрат 6 атомів карбону, оксалоацетат 4, ацетилкоензим 2. Ацетилкоензим А далі використовується для синтезу жирних кислот, а оксалоацетат він перетворюється під дією фермента малат-дегідрогенази в малат, тобто там додається два атоми карбону, а далі малат або яблунева кислота, вона буде перетворюватися по дії фермента малік ферменту на піруват. При цьому це важлива реакція, да, утворюється кофермент відновлений, надфосфат відновлений, який буде використовуватися для синтезу жирних кислот. Тобто це один шлях. Но малат може проникати крізь, може перетворюватися в піруват, да? І таким чином утворюється, сюди проникає. Другий шлях, в результаті якого буде утворюватися надфосфат відновлений, це пентозофосфатний шлях. Це основний, да, десь 50-60% пентозофосфатному шляху утворюється надфосфата відновленого. Тому для того, щоб відбувся синтез жирних кислот, нам перше потрібен ацетил-КоА, який є в цитозолі, який доправляється з мітохондрії за допомогою човникового механізму, в якості переносника є цитрат. Друга обов'язкова умова – це повинен бути надфосфат відновлений, який синтезується в результаті опрацювання малік ферменту і в пентозофосфатному шляху. Коли з'явився ацетилкоензим А в цитоплазмі, ну ось подивимося, ще одна схема, те ж саме показує, да, є в мітохондрії окиснення ацетилкоензим А, далі він конденсується з оксалоацетатом, перша реакція цикла трикарбонових кислот, утворився цитрат, цитрат, да, і цитрат проникає крізь клітинну мембрану, і знов утворюється оксалоацетат і ацетилкоензим А, який йде на синтез жирних кислот. А малат, або малат сам проникає крізь клітинну мембрану, або піруват проникає крізь клітинну мембрану. Ну, перша стадія синтезу жирних кислот – це відбувається карбоксилювання ацетилкоензиму А. Ну, реакція синтезу, вона синтезується з ацетилкоензиму А, але в реакцію буде вступати ацетилкоензим А, він використовується як затравка, а далі буде завжди приєднуватися молекула малонілкоензиму А, яка має 3 атоми карбону. Тому перша стадія – це синтез малонілкоензиму А. Відбувається його карбоксилювання з утворенням молекул С3, да, 3 атоми карбону, малонілкоензим А. Реакція каталізується ключовим ферментом біосинтезу, це фермент ацетилкоензим А карбоксилаза. Простетична група цього ферменту – це біотин. Да, і ось показано, да, біотин зв'язан з СО2. Ну, саме біотин за участю АТФ утворює активний комплекс із вугільною кислотою, тобто карбоксибіотин, ось карбоксибіотин. І саме цей карбоксибіотин вводить карбоксильну групу в ацетилкоензим А і утворився малонілкоензим А. Ну, а далі <clears throat> в нас вже є ацетилкоензим А, у нас є малонілкоензим А, ми вже знаємо, звідки ми можемо взяти надфосфат відновлений, який використовується. Да? Далі відбувається синтез жирної кислоти. Синтез жирної кислоти відбувається за участю синтаза жирних кислот або пальмітат-синтетаза. Як правило, в організмі синтезується спочатку пальмітинова кислота, з неї вже можуть інші кислоти. Да? Основна – це пальмітинова кислота. Тому класично у всіх підручниках синтез жирних кислот розглядають на прикладі пальмітинової кислоти. Синтаза жирних кислот, вона складається з декілька ферментів, які будуть каталізувати окремі реакції синтезу жирних кислот, а також з ацилтранспортуючого білку. Ось цей комплекс синтаза жирних кислот, да, він має дві SH-групи, ось вони зазначені червоним та жовтим кольором. Ці SH-групи, саме вони будуть і зв'язувати ацильні залишки, ось ці залишки карбонових кислот, ацетильні залишки. Один залишок буде зв'язуватися цистеїном, яка знаходиться в ацилтранспортуючому білку, а другий зв'язуватися буде з фосфопантотеновою кислотою, яка також має SH-групу. Ось ця SH-група, вона буде зв'язувати, ось вона пантотенова кислота, і вона буде зв'язувати саме малоніл коензим А. Ну, і ця частина ацилтранспортуючого білка, яка має пантотенову кислоту і зв'язує малоніл, вона, як знаєте, як довга рука, вона буде фіксувати субстрат і передавати його від одного ферменту до іншого ферменту. Ну, спочатку відбувається просторове об'єднання декількох послідовних реакцій у такому мультиферментному комплексі. Це має декілька переваг у порівнянні, якщо б ці ферменти були окремі. Ну, перше, це запобігаються конкурентні реакції. Реакції йдуть послідовно, вони йдуть узгоджено, як на конвеєрі. Ну, і це сприяє більш ефективному перебігу всіх ферментативних реакцій. Сама синтетаза, вона буде забезпечувати послідовне зростання вуглецевого ланцюгу на два атоми карбону. Ось схематично зазначено, да? Ацетилкоензим А, ацетил 1, тут малоніл, ацетил як затравка, і ось потім перекидується раз на 2, СО2 від'єднується, ось воно зеленим кольором зазначено, да? СО2 від'єдналося. Утворилась карбонова кислота, яка має при одному обороті циклу, ось коли один раз обертається ось так цей фермент, утворюється 4 атоми карбону. Далі ще одна з'явилась малонілкоензим А, від'єдналась СО2, причому, да, треба 4 атоми гідрогену, і в нас ще на 2 атоми карбону, вже карбонова кислота, яка має 6 атомів карбону. Далі ще малонілкоензим А, від'єдналась СО2, ось воно від'єдналось 6 і 2, 8 атомів карбону. І таким чином буде відбуватися, поки не буде в нас 16 атомів карбону, тобто пальмітинова кислота. Коли вже 16, да, то саме ця кислота буде від'єднуватися від цього комплексу ферментного окремо. А зараз розглянемо конкретно по всіх цих реакціях, більш детально всі ці реакції. Ну, перше, ми сказали, що к цистеїну в ацилпереносному транспортуючому білку, да, спочатку приєднується ацетилкоензим А. Ось він приєднався. Далі к пантотенової кислоти буде приєднуватися Малонілкоензим А. Ось він, малонілкоензим А, до довгої руки приєднався малонілкоензим А. Далі, ацетилмалоніл, загалом це буде 5 атомів карбону. Відбувається декарбоксилювання, СО2 від'єднується, ось зазначено СО2, і у нас вже утворилася карбонова, а ці карбонові кислоти з'єдналися ось таким чином, да? І у нас утворилась карбонова кислота, яка має 4 атоми карбону. Але ця кислота ще має кетогрупу, і нам треба позбутися цієї кетогрупи. І всі послідуючі реакції будуть йти на те, щоб ось цей оксиген прибрати, да, і тут була насичена карбонова кислота. Далі надфосфат відновлений кофермент, він буде віддавати, він буде окиснюватися, віддавати два гідрогену, гідрогени приєднуються по місцю розриву подвійного зв'язку, і у нас утворюється оксикислота. Далі на наступній реакції реакція дегідратація. Дегідратація, від'єднується молекула води ось таким чином, так? Молекула води, утворюється ненасичена карбонова кислота вже, ненасичена, має подвійний зв'язок. Далі знову є реакція відновлення, тобто два атоми гідрогену будуть приєднуватися по місцю розриву подвійного зв'язку, і в нас вже утворилася насичена кислота, яка має 4 атоми карбону. На наступному етапі, що відбувається? Далі ось ця карбонова кислота, яка має 4 атоми карбону, вона буде перекидуватися на ту частину ацилтранспортуючого білку, яка має цистеїн, так? Тобто в першу ділянку. Перекинулась, а ця звільнилася довга рука, і до довгої руки знову приєднується малонілкоензим А. І ці цикли будуть повторюватися до того, поки ось тут не буде в нас вже 16 атомів карбону. Як з'явилось 16, то від'єднується ця карбонова кислота від цього ферменту, а фермент далі може приєднувати знов ацетилкоензим А і малонілкоензим А. Ось схематично таким же чином зазначено. Є, да, ацилтранспортуючий білок, спочатку приєднується ацил, далі приєднується малонілкоензим А, ось вони приєдналися, далі реакція декарбоксилювання, СО2 ось від'єдналося, з'єдналися дві молекули, ми отримали 4 атоми карбону. Далі реакція відновлення, отримали оксикислоту, далі дегідратації, отримали ненасичену кислоту, далі знову відновлення і отримали карбонову кислоту, яка має 4 атоми карбону. Далі з другої ділянки перекидується ця молекула, вже яка має 4 атоми карбону, на перший домен ацилтранспортуючого білка, який має цистеїн в своєму складі. Да? А сюди приєднується знов малонілкоензим А, приєднався малонілкоензим А, що далі реакція Декарбоксилювання, від'єднання СО2, <clears throat> утворилася кетокислота, яка має вже 6 атомів карбону. Далі реакція буде відновлення, далі реакція дегідратації, знов відновлення, утворилась насичена карбонова кислота, яка має 6 атомів карбону. Знов почав повторюватися цей цикл до того моменту, поки ми не отримуємо 16 атомів карбону. Таким чином можна зазначити, що на синтез однієї молекули пальмітинової кислоти, ну, загалом називають пальмітат, да, на синтез однієї молекули пальмітинової кислоти використовується одна молекула ацетилкоензиму А, 7 молекул малонілкоензиму А відновленого, малонілкоензиму А і 7 молекул, ой, 14 молекул надфосфат відновленого. Внаслідок цього буде утворюватися 7 молекул СО2, 6 молекул води, 8 молекул відновленого коензим А та 14 молекул окисненого надфосфату. Ну, загальне, якщо сказати загальні реакції, то загальні реакції пальмітинової кислоти, да, ацетил зв'язується з малонею коензима А в результаті реакції конденсації, далі відновлення, дегідратація і відновлення. Добре. І в чому полягає різниця між бета-окисненням та синтезом жирних кислот? Ну, перше, це локалізація бета-окиснення в мітохондріях, синтез цитозоля. Тіол, ацилпереносний тіол, тут буде коензим А транспортувати, да? Тут буде в нас фосфопантотеїн або цистеїн. Ну, акцептором електронів бета-окиснення це ФАД або НАД. Перша реакція ФАД, а друга НАД залежна. Тут донор, у жирних синтезі буде донор, і це буде надфосфат відновлений. Добре. Ну, що треба зазначити, що окрім насичених жирних кислот, у нас ще утворюється і ненасичена жирна кислота, це, як правило, олеїнова. Линолова, линоленова повинна поступати з їжею і називають їх вітаміном F, їх відносять до вітаміна F. Що треба знати? Що процес утворення подвійних зв'язків має назву десатурація. Десатурація. Цей процес відбувається за участю молекулярного кисня, да, та цитохромів. При цьому буде утворюватися молекула води. В результаті буде утворюватися подвійний зв'язок. Два гідрогени, один другий йде на кисень, один атом кисеня вода, а другий передається, буде використовуватися в подальшому. На другу молекулу, на утворення ненасиченої Карбонової кислоти другої молекули. Нарощування ланцюга має назву елонгація. Ось є схеми, да, пальмітат, є стеарат. Цей процес має назву елонгація. А процес утворення подвійного зв'язку – це десатурація. Ну, для того, щоб синтезувалася далі жирна кислота, у нас повинна бути ще жири, вибачте, для того, щоб синтезувати жири, у нас повинен бути ще фосфатидна кислота. Ну, синтез фосфатидної кислоти відбувається з гліцеролу. Що відбувається? Сама фосфатидна кислота, вона є попередником у синтезі нейтральних жирів, а також фосфоліпідів. Ну, на першому етапі з гліцеролу буде утворюватися дигідроксиацетон монофосфат, який перетворюється в альфа-гліцерин-фосфат. А з альфа-гліцерин-фосфату або гліцерол-3-фосфату, так, шляхом приєднання активної форми жирної кислоти, коли утворилась жирна кислота, вона не може бути в вільному стані, так? Вона колись повинна приєднатися. Так ось, або жири, якщо це компактна форма буде зберігання енергії, або буде утворювати фосфоліпіди. Ну, ось спочатку приєднується один залишок ацилкоензиму А, другий залишок ацилкоензиму А, і утворилась вже фосфатидна кислота. А далі вже або третій залишок приєднується і утворюється триацилгліцерол, або у нас приєднується етаноламін або холін і утворюються фосфоліпіди. Да? Ну, ось смотримо, гліцерол 3-фосфат, ми з вами сказали, може утворюватися з гліцеролу, утворився в результаті кіназної реакції за тато однієї молекули АТФ, утворюється гліцерол 3-фосфат, далі приєднується активована карбонова кислота одна, буде моноацилгліцерол 3-фосфат, далі друга діацилгліцерол фосфат, який і є вже фосфатидною кислотою. А далі до фосфатидної кислоти або ще один залишок карбонової кислоти, і тоді буде 3-ацилгліцерол, або будуть приєднуватися у нас етаноламін або холін, і буде утворюватися фосфатидилетаноламін і фосфатидилхолін. Все, на цьому все. Те, що стосується синтезу жирних кислот. Да? Ну, треба ще, що ще зазначити? Основне, да? Синтез жирних кислот відбувається в цитозолі. В цитозолі є і активна фосфатидна кислота утворились триацилгліцероли, які виконують головним чином енергетичну функцію. Якщо є етаноламін, може утворюватися фосфоліпіди. Фосфоліпіди будуть виконувати структурну функцію, тобто сходять до складу мембран клітин і ліпопротеїнів. Ну, синтез відбувається у печінці і так, і фосфоліпідів. Але там відбувається синтез в печінці не тільки для потреб своїх, да, тобто для одного органа, для печінки, а й на експорт для інших тканин, і кров'ю вони будуть переноситися у складі ліпопротеїнів. Ну, при порушенні синтезу фосфоліпідів це буде відбуватися перешкода виведенню нейтральних гідрофобних триацилгліцеролів із гепатоцитів. Ну, і це може призводити до жирової інфільтрації печінки. Синтез фосфоліпідів може бути спричинений, наприклад, нестачею ліпотропних речовин. Це може бути холін, метіонін і так далі. Також голодування може призводити до цих процесів. На цьому все. Дякую за увагу.